Зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Осипенко, це дипломат та експерт-міжнародник. Пане Руслане, вітаємо.
Доброго дня.
Ну, дивіться, зараз наш гість, це Ярослав Макітра, політичний аналітик, він дуже правильно зазначив, що досі не було телефонного дзвінка, про яке багато ми говорили, в тому числі і з вами, між Сі Цзіньпіном, лідером Китаю, та президентом України Володимиром Зеленським. Тобто в Китаї вже відмовилися телефонувати в Київ?
Я думаю, що, по-перше, не прийнято рішення в ЦК, тобто привезена тільки свіжа інформація про позицію Москви і Путіна з приводу цього конфлікту. Вона зараз відпрацьовується. І я думаю, що ще будуть дзвінки і спілкування з європейцями, тому що Європа у планах Китаю відіграє важливу роль. Як ми казали, Китай буде намагатися відірвати Європу от в Євроатлантичному Союзі від Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто ми побачимо активність на європейському напрямку, спілкування там, наприклад, з державами, які займають особливу якусь позицію. Там Франція завжди займала особливу позицію, з Угорщиною, може, поспілкуються там, з ще якимись країнами, де вони вважають, що є вузькі місця там, або вони можуть впливати на ці країни, для того, щоб просувати свій план і намагатися переконати європейців, щоб вони не стояли пліч-опліч за спиною України разом з Сполученими Штатами.
Ну, це трошки дивна позиція Китаю, якщо врахувати, що за 13 місяців повномасштабного вторгнення якраз зараз Європа почала ставати повністю, майже повністю на українські позиції, стає проукраїнською.
Ну, їхнє головне завдання не переманити всю Європу на свій бік, а торпедувати солідарність, щоб не було єдиного фронту, який зараз є, вибудований. Оце турбує Китай, тому що оця євроатлантична спільнота після того, як Росія програє, вона може взятися за Китай. З оцим всім інструментарієм там Рамштайнів, військових, енергетичних, там фінансових, всі вже інструментарії вже весь є. Захід зараз єдиний. І Китаю якраз не потрібна ця єдність Заходу.
І ви думаєте, що йому вдасться якимось чином роз'єднати Захід?
Я думаю, що будуть спроби. Ми побачимо ці спроби, ми побачимо ці перемовини з окремими країнами, намагання схилити на свій бік, намагання провести перемовини. Вже є заява, наприклад, прем'єра Люксембургу, щоб Сполучені Штати спілкувалися з Китаєм з приводу мирного плану. От вам перші дзвіночки для Китаю, він розуміє, де вузькі місця, з ким треба розмовляти.
А другим дзвіночком буде що Угорщина, коли Орбан теж скаже, треба поговорити з Китаєм.
Ні, я думаю, що буде Франція. Буде Франція, тому що Франція і Німеччина, вони несуть найбільші фінансові зараз витрати. Ви знаєте, там фонд миру, оцей, який сформований там по допомозі України, і на їхніх плечах фактично фінансові витрати. Безперечно, ці фінансові витрати з часом будуть зростати. Чим триваліший конфлікт, тим більші будуть витрати. І це може підштовхнути їх до того, що вони хотіли б обговорити якийсь мирний план, уже неважливо який там, чи наш з 10 кроків, чи Китаю з 12 позицій, там без різниці, тому що вони несуть економічні втрати, а в них дестабілізація, як ви знаєте, у Франції, наприклад, там з цією пенсійною реформою внутрішньополітична дестабілізація. Туди також гроші треба, щоб стабілізувати цю ситуацію.
Ну, тобто Макрону просто сумно, що він давно не телефонував Путіну і вже не може це робити, то може телефонувати тоді Сі Цзіньпіну.
Ну, може так. Або когось відрядять там від Європейського Союзу, щоб хтось... Я чув, наприклад, що, здається, чи прем'єр-міністр Іспанії буде їхати і переконувати Сі Цзіньпіня для того, щоб він, значить, не приєднувався до Росії, не давав допомогу, але все одно він там отримує позицію Китаю. Він приїде своєю позицією, але поїде з тим, що скаже Китай, і він буде радитися в Європі, тобто він принесе нову інформацію для обговорення. А це вже буде, знаєте, як є альтернатива, є західний план, україно-американський, і люди будуть привозити план китайський і якісь уточнення, що от давайте зробимо так, навіщо вам війна, давайте торгувати, єдину колективну систему безпеки зробимо на євразійському континенті, там Сполучені Штати от зміняться, там в 24-му році прийдуть трампісти, зміниться ситуація, а ви лишитесь там на узбіччі. Ну, щось так в такому плані, знаєте, як будуть шукати, маневрувати, проводити політико-дипломатичні маневри, щоб шукати можливість, як підійти до європейців для того, щоб їх переконати, щоб вони не були такі солідарні з Сполученими Штатами.
Угу. Тобто, насправді, тут в цих всіх моментах глобальної геополітики нам треба розуміти, перш за все, інтереси Китаю. І я правильно вас зрозумів, що тут мова навіть не про Україну як таку, а про цілі Китаю. І Китай просто буде використовувати будь-що Росію, Україну, українське питання, зокрема. Тож, якщо він зможе, скажімо так, ну, точніше, якщо ми зможемо отут пройти між крапельок, залишитися зі власним інтересом, але Китай буде вирішувати свої питання на території Європи, але при цьому ми зможемо нанести поразку Росії, то, можливо, так воно і буде.
Китай ключ і всі відповіді до результатів цієї війни, тому що Китай фактично не впряму може підтримувати Росію, наприклад, через Білорусь, через Іран, надаючи Ірану, всі будуть спостерігати за тим, чи підуть ешелони снарядами в Росію, а Китай просто буде інвестувати і підтримувати, зміцнювати Іран і його, наприклад, програму.
Угу. Зрозуміло.
І частина уваги міжнародної спільноти переключиться з України, з українсько-російської війни на іранську ядерну проблематику.
Угу.
Тут маневрів і важелів тиску дуже багато. І, безперечно, це наша війна, це тільки, знаєте, один елемент протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм у цьому біполярному світі.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Осипенко, дипломат та міжнародник, зараз був з нами на прямому зв'язку.